Доброго ранку, друзі! Сьогодні, дітки, ми будемо обговорювати одну з найважливіших тем – теми дружби, миру, спокою, взаєморозуміння між людьми. Як ви розумієте слово «мир» та «спокій»? Що означає дружити, жити мирно? Мир і спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, взаємодопомога, милосердя, щастя та терпимість. Завжди добре жити всім там, де є доброта. Тебе оточують доброзичливі люди. Ти прокидаєшся в рідному домі серед рідних людей, ти нічого не боїшся і можеш вчитися, гратися, спілкуватися з друзями. Мир – стан спокою і гармонії, як між людьми, так і між цілими народами і країнами. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ, мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай. Чи знаєте ви, діти, що зараз в Україні є території, де немає миру? Там відбуваються військові дії. Захисники нашої держави стримують ворогів на сході України. Це мужні і відважні воїни, наші чоловіки, батьки, дідусі, які оберігають наш спокій, наближають час перемоги і хочуть, щоб на Україні знову настав мир. В усьому світі були часи, коли люди воювали, пройшли через випробування, біль, страждання від війни. Тому всі дуже навчились цінувати мир, спокій та дружбу. Тепер люди започаткували святкувати і відзначати мир особливим днем – Днем миру. В цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і дружити, бути терплячими і милосердними один до одного. Як важливо берегти мир на землі.
Традиційно символом миру був птах голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – птах чистий, святий, Божий, особливо білий голуб, який за християнською традицією є символом християнського духу. Малята, а що ви знаєте про птаха голуба? Де ми можемо його зустріти? Голуб – це птах, який живе дуже близько від людей протягом багатьох тисячоліть. Існує понад триста видів голубів, яких можна зустріти у всьому світі. Голуби населяють лісові масиви, тропічні ліси, луки, скелясті райони і навіть пустелі. Крім великої кількості голубів у дикій природі, сотні голубів живуть у неволі. Цих птахів часто тримають як домашніх тварин через їхню красу та інтелект. Голуби використовувалися як листоноші. Розмір голуба залежить від виду. Довжина тіла дорослої особини в середньому досягає п'ятдесят сантиметрів. Голуби можуть мати тьмяне або яскраве оперення, залежно від довкілля та типу харчування. Голуби – рослиноїдні птахи. Їх раціон складається з насіння, фруктів та різних рослин. Вони дуже розумні тварини. Вони вміють пізнавати себе в дзеркалі, знаходити однакових людей на двох різних картинках і пізнавати всі літери алфавіту. Голуби мають винятковий зір і здатність ідентифікувати об'єкти на відстані трьох кілометрів. Голуби мають дуже чуткий слух. Вони здатні виявляти віддалені шторми, землетруси та вивердження вулканів. Голуби – соціальні тварини, які живуть групами, що складаються з двадцяти-тридцяти особин. Вони створюють одну пару на все життя. Пара голубів може висиджувати до вісьми виводків на рік при достатку корму. Молоді птахи залежать від батьків протягом двох місяців життя. Двоє батьків піклуються про пташенят і годують їх пташиним молоком, що виробляється в зобі. Голуби можуть жити до п'ятнадцяти років, але в дикій природі їх життя триває від трьох до п'яти років. Дітки, давайте сьогодні виготовимо разом голуба миру, але спочатку давайте його розглянемо. Дивіться, що є у голуба. Тіло складається з голови, шиї, тулуба, кінцівок, крил і хвоста. Форма тіла обтічна. Для виготовлення голуба миру нам знадобляться такі матеріали.
Підкладний лист, клей, олівець, ножиці, два аркуші кольорового паперу жовтого і блакитного кольорів та силует голуба без крил. Спочатку нам потрібно підготувати елементи для крил голуба. Для цього ми обводимо нашу ручку і просимо дорослих їх вирізати. Таких долоньок має бути по п'ять кожного кольору. Починаємо викладати крила голуба. Тепер потрібно приклеювати всі наші долоньки. Починаємо приклеювати з верхньої і намащуємо клеєм лише нижню частинку, не змащуємо всю долоньку. Ось такий голуб миру вийшов у мене. Спробуйте і ви. До зустрічі, невгамовні!